Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Співпрацювати з Дональдом Трампом важко, бо він має сто розумів на хвилину, як каже моя бабця, і часто змінює свою думку або стверджує, що він не казав того, що насправді зринуло з його рота. Але, схоже, тривожитися через Штати тепер будуть не лише в Україні, адже Дональд Трамп пропонує виключити, цитую, відсталу Іспанію з НАТО через витрати на оборону. Його цитує видання «Політико». Президент США Дональд Трамп запропонував Альянсу розглянути можливість виключення Іспанії з Альянсу через низькі витрати країни на оборону. У нас була одна країна, яка відстає – Іспанія. Ви повинні зателефонувати їм і з'ясувати, чому вони відстають, сказав Трамп під час двосторонньої зустрічі з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. У них теж все добре завдяки багатьом речам, які ми зробили. У них все добре, у них немає виправдання для цього, але це нормально. Можливо, вам варто виключити їх з НАТО, чесно кажучи, заявив Дональд Трамп. На червневому саміті союзники НАТО домовилися задовільнити вимогу Трампа виділити п'ять відсотків В В П на оборонні витрати, три з половиною відсотка на основні військові цілі та ще півтора на ширші інвестиції, які пов'язані з безпекою. Іспанія була єдиною країною, яка відмовилася дотримуватися цього критерію. Трамп похвалив Фінляндію за збільшення військових витрат, що значною мірою стало відповіддю на повномасштабне вторгнення Росії до України. Ви чудово впоралися з цим, Іспанія – ні, сказав Трамп Стуббу під час зустрічі. Іспанія була тією, хто цього не зробив, тому я думаю, що вам, людям, доведеться почати розмовляти з цією країною. Згідно з даними Альянсу, Іспанія є однією з країн НАТО з найменшими витратами на оборону, витрати на яку у дві тисячі двадцять третьому році склали менше одного і двох відсотка В В П. Прем'єр-міністр Педро Санчес стверджував, що його країні потрібно інвестувати лише два і одна десята відсотка В В П для виконання своїх оборонних зобов'язань. Я просив, щоб вони, союзники НАТО, платили п'ять відсотків, а не два відсотки. І більшість людей думали, що цього не станеться, але це сталося практично одноголосно, сказав Трамп про свої вимоги щодо оборони. Попри екстраординарність і подекуди різкість американського президента, у дечому він має рацію. Європейському блоку НАТО точно треба думати про свою безпеку більше і витрачати на неї відповідно. Адже Китай приєднується до тіньової війни Росії проти Європи, міркує колумніст видання Bloomberg і заслужений професор університету Джона Гопкінса Гел Брендс. Протягом десятиліть Європа була взірцем миру після холодної війни. Сьогодні вона стикається з тривалою ескалаційною війною, кульмінацією мирних переговорів президента Дональда Трампа з президентом Росії Володимиром Путіним у серпні стала активізація війни Росії проти України, поєднана з різким загостренням гібридної війни Росії проти самої Європи.
Ця кампанія залякування, примусу і підривної діяльності зараз охоплює Європу майже з усіх боків. Вона віщує майбутнє напруженості та невпевненості для континенту, який довго вважав спокій нормою. Показники лише за останні кілька тижнів – це постійні польоти дронів, що порушили повітряний рух у Європі, російські військові літаки, які порушили повітряний простір Естонії. Повідомляється, що агенти Москви безуспішно намагалися вплинути на результати нещодавніх виборів у Молдові. У серпні Росія нібито оглушила навігаційні системи літака президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Також існує ширша схема перерізання кабелів у Балтійському морі, спроби розпалити конфлікт на Балканах і загрозливе спостереження за критично важливими підводними оптоволоконними лініями в Атлантиці. Російський саботаж, змови з метою вбивства і політичне втручання роками переслідують значну частину континенту. Путін одночасно завдає ударів по Європі та Україні. Його мотиви багатошарові, пише оглядач видання Bloomberg. Гібридна війна має на меті покарати Європу за підтримку українського опору. Вона застерігає європейські країни від розгортання військ в Україні після потенційного припинення вогню. Що ще важливіше, гібридна війна має на меті послабити і дестабілізувати східну половину трансатлантичного альянсу, який давно стримує вплив Росії, а також розділити його від західної половини.
Москва прагне провокацій, які сіють страх у Європі, але викликають у Вашингтоні нудну реакцію. Якщо Москва посилить тиск, поки С Ш А переорієнтуються на інші пріоритети, недоозброєна Європа залишиться сама. Путін, безумовно, привернув увагу Європи. Прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен заявила, що континент стикається з найскладнішою та найнебезпечнішою ситуацією з часів Другої світової війни. Нещодавно французькі спецназівці піднялися на борт російського корабля, який, можливо, запускав дрони над Данією та Норвегією. Європейські лідери говорять про стіну з дронів для захисту своїх країн, водночас погрожуючи збивати все, що порушує їхній повітряний простір.
Деякі європейські міністерства оборони стурбовані тим, що гібридна війна може перерости у гарячу війну. Можливо, Росія спробує підірвати безпеку континенту, захопивши частину Естонії або якусь іншу вразливу країну на Сході. Це можливо, але мало ймовірно, поки армія Путіна загрузла в Україні, пише видання Bloomberg. Російський правитель зазвичай обережно ставиться до початку повномасштабної бійки з ядерним альянсом. Однак ризики насильницького інциденту, скажімо, відплати, яка станеться, якщо Польща чи Данія зіб'ють російський літак, лише зростають. Підривні трюки Росії надто небезпечні. Агенти Москви, очевидно, ледь не збили вантажного літака над Німеччиною, що могло мати смертельні наслідки. Втручання Китаю у справи Європи далеко не таке агресивне, як у Путіна, але китайські кораблі були причетні до інцидентів з перерізанням кабелів у Балтійському морі.
Китайські кібератаки стали більш амбітними і поширеними. Західні чиновники стверджують про зростаючий симбіоз між російськими та китайськими дезінформаційними кампаніями. Пекін також вбиває клин у трансатлантичну спільноту, опікуючи бідніші країни Південно-Східної Європи, які іноді мають неліберальні уряди. Метою є створення шовкової завіси, яка простягається від Греції до Угорщини, фактично розділяючи південну половину Європи навпіл. Якими б не були їхні розбіжності, і Китай, і Росія хочуть слабшої, більш поступливої Європи. Питання у тому, чи допоможуть США цьому континенту зберегти єдність і силу. Бачите, загрози, які постають перед Європою, лише зростають. Незважаючи на те, як там Європа рухається або не рухається, скоріше не рухається, на жаль, маємо зараз такий складний, скрутний період. Українські сили оборони продовжують денно і ночно боронити нашу країну від ворога. Це та гарантія, яка діє, на відміну від обіцянок і того, що пише міжнародна преса про деяких лідерів, які ще не збулися, не увійшли в силу і залишаються лише просто словами. Українські сили оборони продовжують методично нищити ворога і захищати нашу країну від нього як можуть і чим тільки можуть. Тож до цієї інформаційної години я вже традиційно попрошу вас підтримати збір, який відкрили я і моя колега Оля Білан, яку вже завтра вранці будете бачити в цьому етері, яка відкриватиме з вами черговий інформаційний тиждень для бригади «Помста», а саме для підрозділу «Фенікс», який з безпілотників нищить окупантів. Це збір на Volkswagen Т п'ять, надійну машину, яка так необхідна бійцям для того, аби перевозити усе необхідне, щоб і росіянам вітаннячка у лапках передавати і берегти свій особовий склад, а життя військовослужбовців – це зараз найважливіше, що може бути, що можна собі тільки уявити. Ціна усього цього добра – чотириста тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю пересікли ми. Я нас усіх вітаю. Ми вже е, перетнули позначку шістдесят тисяч, і зараз на банці є понад шістдесят одна тисяча гривень. Я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок. Для нас це дуже щемко, для українських сил оборони дуже і дуже важливо. Якщо ви донатите від двохсот гривень, то автоматично берете участь у розіграші шістнадцятого айфона від наших партнерів, але, знаєте, це лише приємний бонус, бо ж насправді кожним своїм внеском, кожною своєю гривнею ми інвестуємо гроші в розвиток і майбутнє нашої країни. Я дякую вам за це.